Ось таку дорогу маємо біля універмагу, церкви, медколеджу і неподалік парку, у самісінькому центрі міста. Машинами проїзд заборонено, а люди обходять як уміють.
Це вже давно, ну вже з зими, мабуть. Я вже не пам'ятаю, ну дуже давно. І кожен раз, да, звертаємо увагу на це, звісно. Це дуже тяжко. Некоторі такі случаї я чула, що вже, нехай це грубо було виражатися, унітаз поставили. <laughs> Ну, це грубо. Це я чула так.
А ви бачили, що поставили?
Ні, так говорять, що поставили би вже на місце цього такий мусорник уже.
Влітку наприкінці липня тут садили чорнобривці працівники універмагу, аби привернути увагу до проблеми та пришвидшити її вирішення.
Це територія, оце таке страхіття, що тут твориться, воно хвилює, мабуть, не тільки наш колектив, бо дуже багато незручностей і для покупців, для працівників, жителів міста. Припаркуватися немає, не можна проїхати, дуже багато нарікань з цього приводу. Крім того, ви ж бачите на сьогоднішній день, ну що тут твориться. А особливо десь зранку та вечором, не знаю, чи це погодні умови, чи якась там проблема, такий сморід стоїть, що пройти неможливо.
І біля універмагу от такий новий бульвар, як його вже стали називати жартома.
Ну, це не новий бульвар, це стара проблема, яка, я не знаю, скільки років назад вона виникла, але, на жаль, чи на щастя, не знаю, люди не бачили цієї проблеми, тому що куди ділась бетонна труба, питання навіть у працівників водоканалу, які працювали по 30 років. Вона, ні, вона там була, не то, що там її вкрали. Вона була, але за счет, судя по всьому, той среди, яка там протікала, її просто не стало. Її просто немає. І далі навіть до вулиці, до парка Гагаріна, до магазину «Аврора», там, повірте, так само під питанням, чи вона є.
Тобто, чому зараз там не асфальтується, тому що продовжиться робота?
Вона під питанням, чи вона є. Конечно. Ну, ви ж даже можете підійти, воно обов'язково, ви даже можете підійти, що навіть там вже провалля є, де ми поставили тимчасові труби, коли ми зимою шукали ці труби зі всіх сторон, де такі можна знайти.
Але це вже настільки довго триває. Мені здається, з осені прошлого року, коли була стаття «Біз виставив, що в Бердичів будується метро. От. То ми посміялися, посміялися над цим метро, а сьогодні, ви знаєте, це вже не до жартів. Дуже неприємно, що в центрі міста, ну, таке у нас знаходиться.
Це великий проєкт. Буде мінятися там, начиная от дежавю, не от места прорыва, начиная от дежавю, будуть мінятися там і труби, будуть мінятися вся опорна арматура, будуть мінятися як і водогони, так буде мінятися і каналізація, будуть мінятися підводи до домів, щоб ми потім не розривали ще раз із-за цього одної труби тоненької. Понимаєте, це все входить в цей проєкт.
Сергію Валерійовичу, а коли ці роботи будуть продовжені?
І наступний проєкт, тендер вже пройшов. Зараз йде, ну, згідно закону, опять же, там треба По срокам мушу все робити відповідно згідно закону. Чекаємо підписання. Підписання цих тендерів, хто виграв, як він там проходить. Тобто по заміні вже робота зроблена. Зараз закінчується робота по той же території по асфальтуванню і по тротуарам. Опять же, це площадь, оця вся буде входити, тому що буде заміни, і лівньовка, немаловажно.
До кінця року, каже міський голова, усі роботи на цій ділянці буде завершено.
Ми плануємо, що вони до кінця року будуть зроблені. Там не так багато роботи, звісно, там не так багато роботи, принаймні то, що ми знаємо, тому що да, там можна ще щось знайти під землею, десь несоответствие, тому що проблеми з цим трохи є, як з всіми комунікаціями у нас. Може бути десь зупинки, але ми плануємо в цьому році це питання закрити.
Таку ж відповідь, але через тривалий час після запиту, отримали й працівники універмагу.
Всі читали пояснення з цього приводу місцевої влади, що на осінь, здається, до грудня місяця мають ці роботи бути виконані. Будемо сподіватися, залишилося, знаєте, недовго часу, але завжди хвилює те, що якраз у нас робляться роботи, погодні умови зараз будуть уже, мабуть, зовсім несприятливі, а ми будемо знову тут щось робити, класти дорожнє покриття і таке інше. Це теж нас хвилює, щоб не були гроші місцевого бюджету, платників податків викинуті на вітер.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.